Я, я один із учасників руху «Ми європейці», це фейсбук-група, і вся ця акція була організована на Фейсбук. Ви бачите, скільки людей прийшло, більше трьохсот, і це для акції, яка безкоштовна, так? Людям не платять за участь в цій акції, що рідкість на сьогодні. Це дуже багато. Люди вклали свої гроші, зусилля в ці плакати, приділили акції свій час, і це прекрасно, тому що проблема це, е, дуже актуальна. Ми сьогодні принесли такі закривавлені м'ячі, які символізують вбивство тварин в містах Євро дві тисячі дванадцять. Тварин вбивають палицями по голові, так поки вони не помруть, розкидають отруту, від якої вони мучаться півдня, їх вбивають електричним струмом, стріляють. Але вбивати їх взагалі не потрібно. Кількість бездомних тварин можна контролювати через стерилізацію, через притулки, через роздачу цих тварин людям, які б хотіли мати їх вдома, так? Але вбивати їх не потрібно.
Закрийте сайт Догхантер! Закрийте сайт Догхантер! Сьогодні тварина, завтра дитина! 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 Сьогодні тварина, завтра людина! Сьогодні тварина, завтра людина! Сьогодні тварина, завтра людина! Сьогодні тварина, завтра людина! Ні євро на крові! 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 Ні євро на крові!